Наше підприємство знаходиться в Києві, є працівники з інвалідністю. Чи мають вони надавати індивідуальний план реабілітації? Наперед дякую за відповідь. В принципі, да, коли працівник, йому встановлюють інвалідність, групу інвалідності, то він має, тобто повинен роботодавцю для, наприклад, отримання певних гарантій, для застосування там пільгової ставки ЄСВ надати відповідний документ. Да? Наприклад, він надав такий документ, і там у нього буде і відпустка більшої тривалості, і пільгова ставка ЄСВ буде застосовуватись, і до квоти його буде зарахована. Але ще, коли працівнику встановлюють інвалідність, йому є такий документ, як індивідуальна програма реабілітації. Цей документ, він наводить ті умови, в яких працівник, ну, по суті, має працювати. Наприклад, якщо він не може працювати в шкідливих умовах там, або там тривалий час, да, то це буде зазначено в індивідуальній програмі реабілітації. І коли працівник надає таку програму реабілітації роботодавцю, то роботодавець має виконувати ті вимоги, які в ній передбачені, наприклад, там, саме для такого працівника. Крім того, така індивідуальний план реабілітації, коли працівнику встановлюють інвалідність, вони, в принципі, мають надсилати до роботодавця. Щодо обов'язковості, да, давайте так, працівник, ну, тобто особа, яка отримала, якій встановлена інвалідність, вона не має такого безумовного обов'язку надавати ось цей індивідуальний план реабілітації. Да, це вона може цей план надати. І, відповідно, в принципі, якщо він вам такий індивідуальний ІПР-ку не надасть, то штрафу вам за це не буде. Якщо ж він вам надав, то, звісно, потрібно дотримуватись тих вимог, які встановлені в такому документі.